Моя тінь на вас падає.
Пофарбувати.
Я, на жаль, не можу багато часу приділяти, тому що я є депутат Київради і треба готуватись до сесії. Тому ми на місяць десь по два тижні приїжджають там сюди або в інші батальйони і допомагають, чи можуть. Ми, коли в Києві ми збираємо допомогу, багато людей допомагає нам, приїжджаємо сюди, привозимо цю допомогу, але ми не їдемо, ми лишаємося тут і, ну, і працюємо вже, в наряди ходимо, там, виконуємо накази, які дають командири.
Да, К один, К два, К три.
Так, іде, ідемо десь прилаштуємося ночувати, може у січових.
Ну, акуратно, бо це, бо буде.
Щас, щас, щас.
Не... Тут всьому навчаємося. У нас ж не було можливості стріляти з такого десь на полігоні або що. На полігоні ми стріляли з пістолета, з автомата. А все інше вже тут. Методом научного втика. Спочатку починалося так, що враження було, що мають займатися цим конфліктом професіонали, військові там підрозділи спеціального призначення. Ну, виявилося, що цього, не, цього недостатньо. Стрілюють з крупнокаліберних міномети, АГСи. І так іноді є двохсоті, іноді трьохсоті.
А були тихі дні?
Були зразу, як після взяття Дебальцевого було неділя, і взагалі було тихо-тихо цілий день, аж незвично.